Агенція нерухомості Rich Home рада вас вітати сьогодні в сучасному ЖК бізнес-класу ЖК Time, що знаходиться за адресою Липківського 38А поруч з Солом'янською площею. Квартира, як бачите, виконана в сучасному стилі, гарний сучасний ремонт. І, до речі, це буде перша здача, тому вся техніка ще не користована, всі меблі нові. І квартира вже готова приймати нових орендарів на перегляди. Вся необхідна техніка тут присутня для комфортного проживання. Як бачите, вбудована поверхня духова, і мікрохвильовка є, посудомийка. У вітальні є кондиціонер, якого вистачає на всю квартиру, потужний. На лоджії у нас облаштована зона для відпочинку, маємо чудовий краєвид з вікна. І, до речі, у нас комфортний п'ятий поверх. І наш будиночок облаштований генератором, тобто автономність при відключенні світла тут присутня. Завжди у вас буде опалення і водопостачання, і працюючі ліфти. Ну а з ліфтів ви можете зразу потрапити на підземний паркінг, що також дуже зручно та комфортно. ЖК дійсно дуже класний, вартий вашої уваги, тому до зустрічі на переглядах.